Увага, увага і ще раз увага! Слухайте, любителі першого музичного, і потім не кажіть, що не чули. Якщо ви спите і бачите себе у телевізорі, точніше в ефірі нашого каналу, якщо одна з ваших найзаповітніших мрій поповнити собою список наших чарівних облич першого музичного, не зволікайте. Ми з радістю даруємо вам таку можливість і продовжуємо влаштовувати кастинг. І знову наша команда не спить, і знову відбирає серед надісланих фотографій кращі. Ну і, звичайно, їхні володарі неминуче потрапляють до нас у студію, де проходять новий етап відбору. Ну а тут вже треба бути дуже наполегливим і точно знати, чого ти хочеш. Саме про це ми і запитали у, можливо, наших майбутніх колег. Тому слово претендентам.
Хочу э, осуществить свою мечту работать в кадре.
Он получилось случайно, скинул фотографии, я не верю, что я попаду туда. Но так получилось, я попал, и слава богу.
Вообще я работаю стилистом, я люблю делать из людей ярких, не таких, как все, переодевать их, красить. Вот, из себя тоже люблю такую делать, поэтому я решила, что мне нужно быть ведущей.
Я хочу забрать у Димы эм вэ News. Ну хватит ему уже. Молодым дорогу.
Потому что я люблю музыку, и я сама смотрю этот канал. Я смотрю его всю жизнь, смотрю с детства, и родители еще удивлялись, что ты там смотришь, а мне клипы, музыка, вот я в этом вижу изюминку, мне кажется, люди над клипами думали, придумывали, как их снимать.
Для начала эм один News. Я бы хотела не вести эм один News, все постепенно. А, следующим этапом я бы хотела вести Guten Morgen шоу. Это более такое драйвовое, но для этого нужно немножко больше наполненности уже иметь. А в итоге я хотела бы сделать свою авторскую программу для женщин и про женщин.
Ось такі варіанти на посаду ведучих першого музичного. Можливо, хтось із них за декілька років стане справжньою телевізійною зіркою. Ми ж бажаємо їм успіху, а вам не забувати, кожен за наявності справжнього бажання може опинитися серед цих щасливчиків.